Найбільший фестиваль книги «Просто неба» «Книжкова країна» на столичній В Д Н Г вже втретє збирає тих, хто не уявляє свого життя без читання. Традиційно, крім книжкового ярмарку, там відбуваються десятки заходів, презентації авторів, лекції, дискусії, зустрічі з письменниками та митцями. Сьогодні завершальний четвертий день фесту. Скільки людей туди вже навідалося та скільки книжок вдалося продати, розповість наш кореспондент Даниїл Самсонов. Він з нами наживо. Даниле, вітаю тебе, тобі слово.
Вітаю, Анастасія. Справді, у Національному експоцентрі В Д Н Г, що у Києві, сьогодні дуже людно, ціле книжкове паломництво. Люди хочуть встигнути в останній день придбати книжки і, власне, підписати їх у авторів. Розгулятися тут справді є де, тому що фестиваль відбувається на території аж семи павільйонів. Цікаво, що у цьогорічному фестивалі беруть участь аж сімдесят два видавництва, а також дев'ять книгарень. Тут дуже багато освітніх просторів і чимало активностей. А сьогодні ми застали величезну чергу до автограф-сесії із письменницею Софією Андрухович. Також попереду зустріч із письменницею Люко Дашвар. Звісно, у книжкової країни мета дуже проста – це поширювати культуру читання, а разом із тим робити це на свіжому повітрі, просто неба, так би мовити, проводити паралельно активний спосіб життя, активне дозвілля. Про це розповідає організатор.
Я радію від того, що у нас третій фестиваль, шістдесят відсотків людей, вони кажуть, що завдяки фестивалю вони планують більше читати. Планувати ще не значить читати, але ми бачимо по цифрах, що фестиваль зростає. У нас третина відвідувачів фестивалю – це діти, тобто це школярі.
Крім продажу книжок, тут дуже насичена програма, відбуваються презентації, власне, видання, лекції, родинні читання, навіть відбувалися покази вистав театру ветеранів. До слова, на фестивалі «Книжкова країна» особлива увага до теми Великої війни. Щоразу тут облаштовують спеціальний павільйон під назвою «Фронтмени». Там презентують видання, власне, письменників військових, ветерани там читають поезію. Ми також помітили, що протягом кількох днів поспіль є величезні черги до павільйону, саме до намету благодійного фонду «Лелека». Туди а, люди приходять, адже можна отримати книжку за донат. Натомість так само на фестиваль можна і принести книжку для а, наших захисників у рамках проекту «Книги на фронт». Нагадаю, що ця ініціатива існує вже два роки, і за цей час, а, власне, завдяки ній а, нашим захисникам було доправлено понад тридцять п'ять тисяч книж-, книжок. А, Такі фестивалі насамперед видавці цінують за те, що можуть поспілкуватися із безпосередньо своєю аудиторією, зрозуміти їхні смаки. Також видавці відзначають, що читацька аудиторія справді росте щороку, і найголовніше, вона молодшає, тому що дуже часто книжки купують саме підлітки.
Читачів не обмежує шкільна література, вони тепер читають не з примусу, а тому, що це популярно, класно, книжки виглядають красиво, блогери в тіктоках рекомендують, створюється ком'юніті. І це створює новий тренд на читання серед молодої аудиторії від п'ятнадцяти, умовно, до двадцяти двох-трьох років.
Щоразу «Книжкова країна» проводить власну премію книжкових блогерів. Цього року перемогу здобув роман відомого письменника Любка Дереша. Йдеться про роман «Погляд медузи». Загалом на цю премію подавалися і змагалися за пальму першості тридцять авторів. І цікаво, що цього року дуже багато саме дебютантів. Це говорить про те, що вони нині справді мають можливість для розвитку. На цьому наголошує один із членів журі Олексій Рахолович.
Про що це говорить? Це говорить про е, розвиток авторів. Це говорить про те, що видавництва з великим задоволенням працюють з новими українськими авторами. І це говорить найголовніше про інтерес читачів до нових українських авторів, виданих в е, класних українських видавництвах, тому що саме читачі голосували за топ.
Підсумки цьогорічної книжкової країни будуть відомі вже завтра, однак попередньо тут підрахували, що за перші дні фестивалю сюди навідалося понад п'ятдесят тисяч людей і вже продано понад п'ятдесят тисяч книжок, однак ця цифра росте щоразу. Також додам, що відмінність цього фестивалю, що він відбувається двічі на рік і наступний буде вже восени. На цьому в мене все. Анастасія.
Дякую, дякую. Це був Даниїл Самсонов з найбільшого книжкового фестивалю «Просто неба».